Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, говоритимемо про останні новини від першої особи і будемо разом думати, що ж воно це все та й означає. Як в Луцьку проводять тендери для своїх? Чергова тема, вічно-зелена. Тепер про Луцькспецкомунтранс. Отож, є в Луцьку таке комунальне підприємство «Луцькспецкомунтранс». Основна його робота – це вивозити сміття на Брищинський полігон, прибирати вулиці, очищати їх від снігу, тобто робити все, щоб лучанам комфортно жилося. Це комунальне підприємство на тендері закуповує послуги маніпулятора. Який, запитаєте, маніпулятор? Ну, та будь-який. І за останні 3 роки на ці цілі виділено майже 9 мільйонів гривень. Хоча, якщо подивитися в інтернеті, то там перший ліпший маніпулятор коштує десь там 5-6 мільйонів гривень, якщо його купити. Але чомусь підприємство не куповує, а замовляє години в якогось незрозумілого маніпулятора. Чому незрозуміло? Тому що в специфікації договору, в специфікації тендерної документації не зазначено, який має бути маніпулятор, якої вантажопідйомності, якого року випуску, які є вимоги до водія, чи є якісь екологічні норми, якими він повинен користуватися, лише кількість годин і скільки вони готові заплатити. Отож, очевидно, що це тендер лише для своїх, тобто лише для того підприємця, який прийде і переможе. То що, Максе, ти би взяв участь в такому тендері?
Та звісно взяв би. Прив'язав би до старого уазика лопату, сказав би, що це, ну, маніпулятор. <laughs> І мав би непогані шанси на успіх, я думаю.
Часто ми чуємо тезу, що в бюджеті крадуть. Але я би ділив міське господарство на дві великих частини. Перше – це справді міський бюджет, класичний міський бюджет, тобто ті кошти, які належать міській громаді. А друга частина – це теж гроші, які належать міській громаді, але вони знаходяться в комунальних підприємствах. Ну, от, наприклад, Луцьктепло за минулий рік мало оборот мільярд гривень. Мільярд гривень. А скільки ще таких комунальних підприємств? Є в нас там Луцькводоканал, у нас Луцький комбінат шкільного і студентського харчування, підприємство, про яке мало хто чув, поки не почали говорити, як там закуповують без тендерів за завищеними цінами продукти харчування, якими потім годують дітей в школах. Луцькспецкомунтранс, про який ми щойно говорили, і багато-багато інших підприємств. І саме там теж відбувається велика, величезна, я би сказав, кількість зловживань. Але на відміну від бюджету, який більш-менш прозорий і більш-менш можна побачити, що в ньому відбувається, На комунальних підприємствах творяться дива дивні. І саме активна громадськість мала би цікавитися тим, що робиться саме на комунальних підприємствах. Адже це також наші з вами гроші, які потім хтось недоотримує, хтось отримує гірше харчування в школах чи в дитячих садочках. В результаті всі ми стаємо трошки біднішими. А для того, щоб стали багатшими, потрібно контролювати. Контролювати бюджет і контролювати наші комунальні підприємства. Максе, а як би ти контролював діяльність комунальних підприємств?
Ой, та я б не контролював, просто би дзвонив постійно. От зранку, наприклад, добрий ранок, скільки сьогодні плануєте вкрасти? Або там ввечері, ну що, як день пройшов, скільки грошей розпиляли? Отак, для профілактики, щоб було.
Волинські підприємства підозрюють у фінансуванні тероризму. Слідче управління Головного управління СБУ підозрює посадових осіб ряду підприємств, власниками яких є брати Михайло і Дмитро Добкіни, в пособництві державу-агресору. Зокрема, йдеться про статтю Кримінального кодексу, санкція за яку передбачає позбавлення волі на строк від 10 до 15 років. Отож, Служба безпеки, обґрунтовуючи потребу доступу до певних документів, каже, що службові особи ПРАТ Володимир-Волинська птахофабрика, Володимир-Волинська торгівельна компанія і товариство Луцька аграрна компанія і Володимир-Волинська аграрна компанія вчиняють дії, направлені на підтримку і фінансування діяльності військових формувань країни-агресора. І в якості доказів цього наводяться покази свідка від 24-го року, який повідомив, що представники перших трьох згаданих вище компаній впродовж 2019-2021 року більшу частину виготовленої продукції з птиці з метою надприбутків постачали для реалізації за готівку на тимчасово окупованих територіях Луганської області. Окремий епізод цього ж кримінального провадження – це звинувачення в тому, що керівництво ПРАТ Володимир-Волинська птахофабрика та й інші посадові особи торгової марки «Епікур» за сприяння посадових осіб Володимир-Волинської міської ради протягом 5 років без належного оформлення дозвільних документів використовували комунальні землі площею 11 гектарів в якості відстійників, тобто поля фільтрації, для того, щоб, власне, туди можна було збирати біомасу промислових відходів. Максе, а як ти думаєш, як вони взагалі примудрилися постачати м'ясо на окуповану територію?
Ну як як, мабуть, в курей просто були паспорти ДНР.
Україна розглядає можливу прив'язку гривні до євро замість долара. Зокрема, про це каже голова Нацбанку Андрій Пишний. Причина – це потенційний вступ до Європейського Союзу і посилення його ролі в обороноздатності України, ну а також це нестабільність світових ринків. Ми знаємо, що за президента Дональда Трампа США розв'язали торговельну війну, ввівши масштабні мита. Цей крок змусив деяких спостерігачів засумніватися в майбутній ролі долара як світової резервної валюти. І після повернення Трампа в Білий дім долар знизився більш як на 9% по відношенню до кошика основних валют, оскільки інвестори відмовляються від вкладень в американські активи. Знову ж таки, Андрій Пишний зазначив, що операції з доларом продовжують домінувати на валютному ринку, ну але частка євро поступово зростає. Ну і знову ж таки, перехід на євро буде не одномоментним, а це буде доволі таки тривалий процес. То що, Макса, ти готовий отримувати зарплату в євро?
Та звісно готовий, головне, щоб начальство не сплутало євро з євроцентами.
Українці масово скуповують житло в Польщі. Продажі квартир іноземцям в Польщі встановили новий рекорд. Це понад 17 тисяч квартир у 2024 році. Ну, а головними покупцями цих квартир виявилися українці. Найчастіше іноземці купували житло у великих містах, таких як Варшава, Краків чи Вроцлав. Це 10% від усього житла, яке продається в Польщі. І статистика підтверджує, що саме Варшава – це найпопулярніше місто серед покупців з-за кордону. Найбільше квартир купують саме українці. А серед інших активних покупців це білоруси, росіяни, індуси, британці та в'єтнамці. Середня площа однієї квартири 58 квадратних метрів. Іноземні інвестори найчастіше платять готівкою, без іпотеки. Іноді купують одразу декілька квартир. І, як кажуть самі ж поляки, для українців Варшава дешева, бо, наприклад, в Києві до війни було значно дорожче. І нагадаю, що за останні 3 роки українці зареєстрували в Польщі понад 77 тисяч ФОПів. І також було засновано понад 11 тисяч компаній з українським капіталом. Максиме, а як ти думаєш, чому українці лідери і за ФОПами, і за купівлею квартир в Польщі?
Ой, та все як завжди. Українці просто чемпіони світу з виживання. Приїхали, понавідкривали ФОПів, понакупляли квартир і ще родичам в село передали.
А з вами був Андрій Лучик і позакадровий Макс. Перемоги і миру нам всім. Побачимося.